Синонім Україна – це свобода. Люди щирі, добрі, твоя врода. На серці
Для мене соборність – це свобода моєї України, мого народу, калини червоної врода від заходу й до сходу.
Соборність – це символ боротьби за волю, міцніший заліза і різних твердинь. Соборність давно ввійшла в нашу долю, в часи предалеких іще поколінь.
Сам Шевченко заповів нам, що, що борітися, поборете, славні українці не боялися ніколи. Наша воля то ваша неволя.
Для мене соборність – це віддані кроки вперед у майбутнє на рідній землі, з якої черпаєм натхнення і соки. Ми віддані їй, як журавлі.
Для мене соборність – це мова українська, лиш та, що від матері із молоком, а інша, що схожа, ворожа, чужинська, не мовою зветься, а язиком.
Для мене соборність – це дружня родина, бабуся, дідусь, онуки, батьки. Ніхто не розіб'є мою Україну, єдине ми ціле, бо земляки.
Для мене соборність – ліси та долини, чорнозем родючий на полях і степах. Немає у світі такої країни, щоб дарувала стільки тепла.
Для мене соборність – це сенс існування, не існування, а справжнє життя. Шевченка Тараса найбільше бажання, у рабство назад не було вороття.
Для мене соборність – це пробудитись, бо після війни приходить лиш мир, ворожу агресію швиденько спинити. Соборність – реальний орієнтир.
Для мене соборність – це сила, триматися вкупі всім разом. Це найміцніші українські крила, що служать дороговказом.
Для мене соборність – це вишиванка, і неважливо, який регіон, поліська чи харківська моя витинанка, це щось особливе, не просто фасон.
Для мене соборність – це право так жити, у рідному краю, як хочеш лиш ти, на думці, що голос усе говорити, триматися впевнено на висоті.
Для мене соборність – це волонтери, для них немає розмежувань. І неважливо, ковід чи холера, на схід чи захід, мчать без вагань.
Для мене соборність – це злука, союз нерозривних і найміцніших, для всесвіту всього наука, що наш народ найдружніший.
Для мене соборність – синьо-жовтий колір, в блакитному небі мирний політ, щедрий врожай у родючому полі, наймиліший серцю власний мікросвіт.
Навколо ідей, які вказують на гідність незалежних вільних людей.
Для мене соборність – неподільність одного серця на частинки, Європи цілої прихильність до українців-українки.
Для мене соборність – це здатність рухатися вперед без оглядок, наша національна самодостатність, найцінніший український спадок.
Для мене соборність – історичне свято, це гордість за вільний народ і людей. Не зможе ніхто нас завоювати заради безглуздих звірячих ідей.
Тримаймо соборність в долонях і в серці, плекаймо своє. Хай ворог наш знає, що після дощу завжди місце веселці, а нас перемога давно вже чекає.
Та нами правда, за нами весь світ. Ми об'єднались поруч захід схід. Не плачте, мамо, я вернусь живим. Україну неньку, Боже, збережи. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.